Audio Jungle.
З нами капітан команди «Медіа-Відсіч» Георгій Рябцов. Георгій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Перше питання: як оціните сьогоднішню гру вашої команди та за рахунок чого вдалося перемогти?
Ну, перш за все, дякую Збройним силам України за те, що у нас є змога проводити цей турнір, грати у прифронтовому місті. Ну, що можу сказати? Команда сьогодні зібралась повністю, за винятком пари гравців. Злагоджена гра всього колективу. Менше слів, більше роботи. Ну, і ще і суперник дав нам змогу робити те, що ми, в принципі, ну, хотіли.
Зрозуміло. Кого, можливо, хочете відзначити з вашої команди за підсумками групового етапу?
Ну, це перш за все молоді гравці, такі як Шаповалов Іван. Ну, Долбнєв зіграв тільки три гри, але теж показав свій рівень. Ну і, звичайно, воротаря нашого Євгенія Шаталова. Він теж демонструє дуже гарну гру. Інколи не впевнено, але ми його підтримуємо. І з кожною грою він стає все краще і краще.
Георгій, всі команди відзначають гарну гру вашої команди та злажений колектив, але також відзначають зайву емоційність вашої команди. Як ви вважаєте, чи дійсно це так та не заважають емоції вашій команді?
Так, звісно, є емоції. Навіть сьогодні ви це побачили. Ми заробили, ну, непотрібну другу жовту картку наш гравець заробив. Могла бути ще одна, але дякуючи, можна сказати, арбітрам, не показали другу жовту. Ну, так, що, це футбол, це емоції. Без них нікуди, да, у нас вони дуже, дуже, дуже сильно впливають на гру, але ми з цим боремось. Ну, я думаю, що у плей-оффі вже буде зовсім інакше.
Які цілі ставить команда «Медіа-Відсіч» у цьому турнірі та кого вважаєте фаворитом Екстраліги?
Ну, насамперед, звісно, нашої перемоги, тому що, ну, команда з кожною грою все додає, додає в тактичному плані, ну, фізично, ну, не скажу, що важко, але є деякі моменти, тому що ми ще граємо на інших турнірах, там теж віддаємо свої сили. Але на цьому турнірі ми віддаємо перевагу і думаю, що ми повинні вигравати.
Кого вважаєте фаворитом цього турніру?
А, вибачаюсь, фаворитом, ну, дуже добра гра у команди «Метроном». Також відзначу нашу команду, чому б ні, тому що, ну, у нас немає зайвих гравців, всі завжди ходять на гру. Ну і то й все, да, ми і «Метроном». То більш не.
Дякую, Георгій.